Хмельницький розробить план сталої мобільності за грантові кошти. Про це сьогодні будемо говорити у нашому ефірі з заступником міського голови. У нас у студії Микола Ваврищук. Доброго ранку.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну і давайте розберемо, що таке план сталої мобільності міста. Можливо, не всі розуміють, про що буде йтися, і після чого вже будемо говорити більш детально.
Загалом, в контексті розвитку міст, якщо брати таке досить велике місто, як Хмельницький, виникає необхідність стратегічно планувати розвиток транспортної сфери в загальному всього міста. А зараз це вже громада, тому що долучилося двадцять чотири села два роки тому. І враховуючи збільшення кількість автомобілів, враховуючи збільшення кількість транспортних засобів, які використовуються, я зараз говорю і про е, ті самі електросамокати, і електровелосипеди, і е, збільшується кількість і електрокарів. Тобто е, тут треба планувати вже наперед, враховуючи світові тенденції, враховуючи е, такий розвиток світовий, європейський, е, от такі стратегічні документи. А план сталої мобільності – це стратегічний документ для міста на найближчі десять років, як рухатися, що робити у плані розвитку транспортної сфери. Транспорт – це не лише транспорт як транспорт, це загалом пересування. Мобільність – це пересування. Якщо простими словами говорити, то, мовно кажучи, як мешканцю Ружичної, для прикладу, дуже швидко добратися до Лезнево. І що для цього місто має зробити, щоб пересування між мікрорайонами було комфортним і швидким. Тобто ми говоримо про е, приватні автівки, ми говоримо про громадський транспорт, ми говоримо, до речі, автівки мають в самому кінці стояти, тому що при розробці плану сталої мобільності найменша перевага буде передавати, е, скажімо, надаватися приватним автівкам. Це європейський насправді досвід. Ми говоримо про велосипеди, ми говоримо про пішохідні доріжки, ми говоримо про заїзні кишені, ми говоримо про регулювання світлофорів, ми говоримо про теоретичне формування в перспективі будівництва нових доріг. Тобто такий великий стратегічний план на десять років, що місто має кожного року робити, аби мобільність не погіршувалась, а мобільність покращувалась.
Ну от ми перерахували, що входить до цього плану загалом, що першочергово, що буде в останню чергу розглядатися. Якщо е, проаналізувати, з чим у Хмельницькому сьогодні є не, не те, щоб найбільша проблема, але на що найбі, найпершим, чи в найпершу чергу будуть звертати увагу при розробці цього плану, оскільки е, велодоріжки останнім часом з'являлися у місті, е, також заїзні кишені е, активно розроблялися протягом дуже довгого часу. Е, що говорити про будівництво нових доріг і, до прикладу, чогось іншого з цього плану, що найважливіше?
Давайте почнемо з того, що кількість автомобілів невпинно зростає. Це зв'язано було до війни, звичайно, з підвищенням економічного, скажімо, стану населення, підвищення якихось доходів, тому що багато людей привезло автомобілі за кордону, і кількість автомобілів зросла. Кількість автомобілів зросла і під час пандемії, коли були великі проблеми з громадським транспортом, відповідно, Люди, не маючи можливості вчасно добратися на роботу, все більше і більше пересідали на власні автівки. А е, якраз і результат плану мобільності має бути зменшення кількості автівок. За рахунок чого? Як змусити хмельничанина пересісти з автівки на е, громадський транспорт? Як змусити хмельничанина пересісти на велосипед в ті періоди року, коли це можна? Як змусити або не змусити, а мотивувати хмельничанина ходити пішки, тому що це все покращує, скажімо, мобільність і покращує ситуацію на дорогах. Тут без комфортного громадського транспорту не обійтися. Для того, щоб людина могла е- і прийняла рішення, я не буду користуватися власною автівкою, вона повинна розуміти, що в місті є комфортний громадський транспорт. Ми над цим активно працюємо. Ми зараз працюємо з Європейським банком реконструкції та розвитку, який і в тому числі виділяє грант на розробку плану сталої мобільності для того, аби е- безпосередньо купити новий громадський транспорт. Ми говоримо про тролейбуси. Ми зараз працюємо активно, щоб вводити замість маршруток великогабаритні автобуси. Ми зараз працюємо над проектами, для прикладу, виділення на деяких вулицях окремої полоси під громадський транспорт. Тобто людина розуміє, якщо я їду на, на автівці, для прикладу, я десь можу стояти в корках. Якщо я їду на громадському транспорті, це комфортний великий автобус, який по окремо виділеній лінії, це означає, досить швидко може довести мене до центру. Інша річ – це платні парковки. Це я зараз говорю не власні думки, я говорю абсолютний європейський досвід, як з цим працювали в Європі. Якщо людина розуміє, що їй теоретично через корки треба проїхати, щоб добратися до, до, на роботу, а громадський транспорт зручний, плюс якщо вона розуміє, що в центрі на деяких вулицях буде платне паркування, їй треба буде заплатити за паркування автомобіля, тоді, ймовірно, вона точно віддасть, скажімо, свій вибір стосовно громадського транспорту. Далі ми говоримо про подальше розширення велодоріжок. Ми хочемо з'єднувати всі мікрорайони з кожним мікрорайоном для того, щоб велосипедист з Ружичної міг поїхати в Раково по доріжках, які будуть між собою з'єднані абсолютно. Для прикладу, так само потрібно попрацювати по пішохідних доріжках. Є цікаві методи обстеження, а обстежень під час розробки плану сталої мобільності буде дуже багато. Для того, що зробити, аби людині було зручно пройтися по парку. Для прикладу, зробити освітлення, зробити додаткову доріжку, щоб людині було зручно йти, якщо їй буде зручно ходити, якщо це буде сучасна зручна доріжка, ймовірно, вона теж обере можливість влітку пройтися, а не йти, а не брати автомобіль або сідати в громадський транспорт. Тому комплекс, насправді, робіт, і що стосується світлофорів, як правильно налаштувати, аби людина мала якісь відповідні зелені хвилі, рухаючись по автомобілям по дорозі, аби людина могла е, розуміти, що десь є заїзні кишені, щоб транспорт не блокував інший транспорт громадський, для прикладу, який, коли вона стоїть на зупинці, це ми говоримо вже про заїзні кишені.
Угу.
І таких речей насправді дуже багато. Тобто основна задача – як зробити місто мобільним, аби людям було комфортно пересуватися.
Ну, ми зрозуміло, що попереду нас чекає дуже багато змін, але це все буде робитись покроково. Сьогодні ми говоримо про те, що виділено грантові кошти на розробку цього плану. Тобто зараз починається робота над розробкою плану. Розуміємо, що перед цим також була пророблена робота, аби разом з Європейським банком реконструкції та розвитку дійти до спільного рішення щодо фінансування цього проекту, цього плану. Які кроки далі?
Насправді, дійсно, це робота, яка буде досить тривалою і робота, яка дуже необхідна, але зараз час війни, і ми якраз дуже активно використовуємо цей час, поки наші Збройні Сили України дають нам можливість тут працювати, розвивати Україну і Хмельницький, а ми це можемо зараз робити виключно завдяки їхнім зусиллям. Тут потрібно планувати, розробляти плани. Звичайно, великих інвестицій на сьогоднішній день ніхто вкладати не може, тому що все ж таки йде війна, і першочергові зараз наші зусилля мають бути все на війну, допомогу хлопцям. Але розробляти плани і готуватися до їх впровадження після нашої перемоги, я думаю, ніхто не сумнівається, що ми переможемо. Для цього треба допомагати війську, сподіватися, мріяти і в першу чергу допомагати війську, звичайно. Тому ми працюємо над цим планом. Ми з Європейським банком реконструкції та розвитку почали дуже активно працювати кілька років тому по сміттєпереробному проекту. І, відповідно, ми зараз працюємо над закупівлею тролейбусів нових, і ми отримали як місто досить великий грант. Насправді, один з найбільших грантів, які можна було отримати, це чотири мільйони чотириста п'ятдесят тисяч євро без поворотних коштів, плюс додаткові кредитні кошти в сумі десять і шість мільйона євро, разом п'ятнадцять мільйонів євро для того, аби закупити новий транспорт. Паралельно розуміючи, що ми купуємо новий транспорт, транспорт повинен рухатися в нових умовах і повинен рухатися краще, ніж він рухається зараз. До плану сталої мобільності ми обов'язково включаємо в технічне завдання ще й розробка нових маршрутів громадського транспорту, обстеження пасажиропотоків для того, аби зрозуміти, які маршрути потрібно лишити, які потрібно виконати, які потрібно змінити, а які нові, можливо, потрібно впровадити. Це теж робота, яка буде зроблена в плані сталої мобільності. Тому ми активно зараз будемо починати працювати над цим планом. І, ну, величезна комплексна робота має бути пророблена поки що теоретично.
Якщо говорити про кошти, оскільки я думаю, що багатьох глядачів це питання точно дуже цікавить, грантові кошти будуть виділяти триста тисяч євро, якщо не помиляюся. І чи вистачить цих коштів саме на розробку плану? Чи будуть виділятися ще паралельно кошти з міського бюджету?
Коштів з міського бюджету не буде в, абсолютно виділятися ні копійки на цей проект. Наразі переглянуто суму і затверджено суму в розмірі триста сорок тисяч євро. Я сподіваюся, ми зможемо в квітні повністю ці всі угоди підписати. Міський голова Олександр Симчишин їх попідписує, ми зможемо далі заходити в тендерні процедури обрання підрядника. Але дуже важливо, ви кажете, це все всіх цікавить.
Хмельницька міська рада не отримує коштів.
Угу.
Це треба чітко зрозуміти. Європейський банк реконструкції та розвитку грантові кошти оплатить підряднику напряму за виконану роботу лише по факту виконання роботи. Це означає, що підрядник буде обраний на тендері, відкритому тендері на порталі Європейського банку реконструкції та розвитку, міжнародний тендер. Відповідно, буде обраний підрядник. Після виконання робіт Є Б Р Р напряму на рахунки виконавця перерахуються гроші. Тобто місто цих коштів, в принципі, фізично не буде отримувати і бачити.
Угу.
І це насправді добре, тому що тут здійснюється моніторинг якості виконання, моніторинг закупівель безпосередньо європейськими інституціями, і нам це дуже подобається. Але тут потрібно е, розуміти, хто буде виконувати от саме безпосередньо цю роботу. В технічному завданні обов'язково прописано досвід виконання таких робіт. Е, Є українські компанії, їх дуже небагато, їх на пальцях однієї руки можна порахувати, які робили е, аналогічні роботи, але дуже ймовірно, що виграє якась європейська компанія, яка такі роботи розробляла плани сталої мобільності в європейських світових розвинених містах. Ми зацікавлені в тому, аби така компанія виграла, тому що ми хочемо європейський досвід. Звичайно, не обійдеться без якихось місцевих, скажімо, локальних нюансів, моментів, моментів локальних українських, не тільки хмельницьких, скажімо, дуже локальних, але в будь-якому випадку ми зацікавлені, аби це була європейська компанія, яка буде обрана на тендері, на порталах Є Б Р Р, аби вони розробили саме сучасний, класний і, головне, практичний план, який можна виконати, тому що написати можна будь-що, а ми зацікавлені в тому, аби був написаний план, який можна виконати і технічно, і, головне, потім фінансово.
Угу. Насправді, під час вашої роботи безпосередньо ви спілкуєтеся з хмельничанами, які постійно висувають якісь пропозиції, ідеї, частіше за все це, звісно, скарги і е, про, про, прохання про те, щоб щось змінити. Е, я впевнена, що неодноразово отримали прохання, які також можна було б віднести до е, мобільності міста. Чи будуть враховуватися ці ідеї, ці звернення місцевих жителів до майбутньої розробки цього плану?
Обов'язково план розробляється не тільки для чиновників, не тільки для міської ради, в першу чергу для містян. Нам дуже цікаво, аби були активні хмельничани, які би долучалися до формування такого плану. Якщо взяти часові рамки, я вже говорив, що десь до кінця квітня ми плануємо. Дасть Бог, все буде добре, ми зможемо підписати угоду про це грантове фінансування і, відповідно, розпочати тендер на безпосередньо обрання такої компанії-консультанта. І десь на літо така компанія буде обрана. Відповідно, після того ми розпочнемо цілий ряд, не один, не два, а цілий ряд публічних консультацій з громадськістю. Звичайно, звичайно, цьому буде передувати перший етап – це Дуже детально інформування самих підрядників про стан, про ситуацію, про цифри, про номери, про абсолютну ситуацію в Хмельницькому в транспорті, в усій сфері. А після цього буде ряд дуже детальних, в тому числі публічних, як онлайн, так і офлайн. Ми це організуємо для того, щоб почути думку хмельничан. Насправді дуже приємно, тому що ми зараз теж працюємо над, вже практично завершили розробку плану дій «Зелене місто», і хмельничани були досить активні. Хотілося б, що і тут вони були активні. Транспортна сфера – це важка сфера, так, я дійсно отримую багато і питань, і скарг, і зауважень, пропозицій, це нормально. Є пропозиції дуже конструктивні, я дякую хмельничанам і закликаю, якщо є конструктивні, кидайте мені їх. Я їх всі читаю, управління транспорту теж їх розглядає, читає. Є, звичайно, дуже такі е, пропозиції, дуже навіть суб'єктивні. От мені потрібно, щоб там транспорт ходив туди, бо я там живу, так? На жаль, транспортна система так не може працювати і кожного не може підвести додому. Але дуже багато, насправді, класних пропозицій. І ці всі пропозиції в плані сталої мобільності при розробці обов'язково будуть враховані під час онлайн і офлайн зустрічі з хмельничанами.
Ну і ми хочемо нагадати про те, що абсолютно за усією інформацією варто слідкувати на сайті міської ради, ну і обов'язково про можливість подати свою ідею та пропозицію ми будемо говорити і під час наших ефірів, як тільки така інформація буде з'являтися. Що стосується ще вашої роботи, учора на сторінці у Фейсбуку публікували те, що у Києві була робоча зустріч, робоча поїздка, і зустрічалися ви з заступником міністра фінансів. Про що говорили, які питання розглядали?
Хмельницький зараз активно готується до етапу, ну, скажімо, після перемоги. Звичайно, багато хто говорить про те, що не потрібно зараз реалізовувати інфраструктурних проєктів, не потрібно про все забути. В деякій мірі я розумію таких людей, але є багато, насправді багато наших військових, в тому числі є депутати Хмельницької міської ради, в тому числі багато серед оточення, які говорять, ми там воюємо для того, аби місто мало можливість, аби діти, дружини і загалом місто, все населення міста мало розвиватися, мало плани і, і далі будувати своє майбутнє. Тому що після нашої перемоги ми все рівно повернемося, ми хочемо повертатися в ті міста, про які ми мріяли, або як мінімум бачити, що ці міста рухаються правильною дорогою. Тому ми готуємось до реалізації таких інфраструктурних проєктів. Саме це я обговорював з заступником міністра Олександром Кавою. Ми мали хорошу дискусію про проекти інфраструктурні, саме сміттєпереробку, над якими рухаємося. До речі, будуть деякі новини, які ми анонсуємо, тому що зараз проходять тендерні процедури. Я хочу нагадати саме по сміттєпереробному заводу. На жаль, війна вносить свої корективи, але ми далі рухаємося. Ми обговорюємо питання транспорту, роботи з Є Б Р Р і грантові кошти, і загалом реалізацію цього проекту. Також нам необхідна гарантія міської ради по проекту з тролейбусами. Відповідно, Міністерство фінансів залучено в цьому процесі, тому ми обговорили прискорення цієї процедури, аби Мінфін пішов на зустріч і прискорив процедуру для того, щоб Хмельницький міг отримати грантове фінансування. Без їхнього рішення це, в принципі, неможливо.
Ну і так само ми проговорили питання відбудови, тому що сьогодні дуже багато місць є зруйнованих, і держава планує відбудовувати їх за європейські кошти, за американські кошти, за грантові кошти і загалом за кошти держави. Ну і, звичайно, я в тому числі лобіював питання, аби такі міста, як Хмельницький, враховуючи те, що в нас є дуже багато переселенців, враховуючи те, що навантаження на всю систему охорони здоров'я, освіти, громадського транспорту суттєво збільшилось, ми повинні теж бути залучені до цієї, до цього процесу відбудови, і Хмельницький теж повинен розвиватися, тому що сьогодні в Хмельницькому майже плюс десять відсотків населення. В нас до цього були питання з наявності місць, з наявністю місць в школах, в садочках, а зараз вони ще більше стали, скажімо, актуальнішими. Тому питання відбудови – це не лише, це в першу чергу, звичайно, відбудова тих міст, які постраждали, це в першу чергу допомога їм з руйнуваннями, скажімо, новими об'єктами. Ну, але не потрібно забувати про міста, які сьогодні в тилу виконують важливу логістичну функцію і приймають не тисячі, а десятки тисяч внутрішньопереміщених осіб і дбають за них.
Також учора у соціальній мережі Facebook ви анонсували зміни у маршруті номер двадцять дев'ять, і сьогодні у нашій розмові ми також згадували про те, що ось цей, ось ця розробка плану мобільності міста буде включати в себе зміну у кількох маршрутах, можливо, деякі маршрути взагалі не будуть більше функціонувати у майбутньому. Чи відноситься це до цього плану, чи вже почалися зміни стосовно маршрутів, і про цей двадцять дев'ятий маршрут, які зміни саме його стосуються?
Це поки що не стосується плану, ми не почали ще розробку, ми тільки маємо підтвердити фінансування і почати розробку. До речі, розробка такого плану буде відбуватися протягом дев'яти місяців, місяців після моменту обрання саме консультанта. Тобто я сподіваюся, що ми влітку зможемо обрати консультанта і розпочати цю роботу. По двадцять дев'ятому загалом ми вже давно озвучили, що ми хочемо змінювати маленькі маршрутки на великогабаритний транспорт. Минулого року ми ввели кілька нових маршрутів, ми ввели п'ятий, четвертий, ми ввели восьмий маршрут, який курсує з Озерної до Ракови мікрорайону. Ми ввели маршрут номер три з Озерної на обласну лікарню. Це все велико, середні або великогабаритні автобуси. Ми не ввели нової, абсолютно жодної маленької маршрутки. двадцять дев'ятий – це процес одної лінії. Фактично ми до кінця квітня перевізник планує забрати з маршруту близько чотирнадцяти маленьких маршруток і ввести шість нових, не нових, але вони бувші в користуванні, але великих комфортабельних автобуси. Тобто замість чотирнадцяти маленьких маршруток ми будемо мати шість е, великогабаритних автобуси. І це процес однієї лінії. Цього року ми теж деякі ще маршрути, я пізніше це анонсую, заберемо звідти маленькі маршрутки, поставимо середній, великий габарит. І щороку ми хочемо три-чотири маршрути таким чином робити і плануємо за кілька років е, велику частину маршруток взагалі забрати з міста, а е, місто має мати середній великий габарит. Але Є моменти в тому, що не скрізь великий габарит може заїхати. Для прикладу, мій мікрорайон Дальні Гречани, де я проживаю, ну туди точно не поїде великий автобус. А навіть якби він міг поїхати, насправді пасажиропотік наскільки низький, що там потрібно лишити маршрутку. Тому деякі маршрути, які е, йдуть саме в такі частини міста, де вулички вузенькі, будуть мати, будуть лишатися там маршрутки. Всі основні маршрути, які їздять по основних дорогах, це перспектива кількох років, місто над цим вже рухається, як я вже розповів, однозначно будуть курсувати в великий і середній габарит. Ми над цим дуже активно працюємо, двадцять дев'ятого до кінця квітня і протягом літа, я сподіваюся, цього року ми точно ще два-три маршрути переведемо на середній і великий габарит.
Ось цей перехід на середній або ж великий габарит, він також і включає в себе зменшення транспорту, а що веде за собою також і збільшення інтервал, інтервалу між маршрутами. А чи не впливає це загалом на ситуацію з транспортом у місті і чи не складеться такої проблеми з тим, що буде дуже багато охочих на зупинки чекати той чи інший маршрут?
Я думаю, не складається. Якщо зайти, для прикладу, на мікро... на вулиця Бандери стати сьогодні, то ми можемо отримати і е, дочекатися маршрутку за кожні дві хвилини або й кожну одну хвилину, яка довезе нас в центр. Тобто е, я розумію зручність, я розумію комфорт, бо це швидкість, але з іншого боку треба розуміти, що великі автобуси з такою швидкістю і з таким інтервалом точно не можуть їхати. Ми забираємо велику кількість маршруток зараз, чотирнадцять, і ставимо шість великих автобусів. Але це означає, що ці автобуси мають їздити по чіткому графіку, вони всі мають бути в дозорі в онлайн-системі. Якщо людина не знає графіка, вона може подивитися, де цей автобус, коли він приїде до неї, і вони мають дуже чітко по графіку їздити. Тобто я не бачу проблеми, якщо людина буде орієнтуватися на маршрутку, перепрошую, на автобус згідно дозору або згідно графіку, а вони мають чітко їздити. Більше того, враховуючи кількість маршруток, яка їздить в місті, враховуючи те, що насправді чимало маршруток, в нас двісті сорок їх виїжджає щодня, враховуючи і ситуацію на дорогах, враховуючи ситуацію із аварійними, скажімо, різними речами, ну, зменшення кількістю транспорту, я говорю про маршруток, але запуск безпосередньо великих комфортабельних автобусів – це тільки плюс для міста, менше викидів, більше простору для людей безпосередньо в автобусах, ну і вони точно комфортабельніші, вони прилаштовані для людей з обмеженими можливостями. Ну і знову ж таки, враховуючи те, що у нас багато в години пік є питань, як залізти, мені пишуть такими словами в маршрутку, ну в великих автобусах це набагато комфортніше і краще.
Угу. Ще тоді питання стосовно тролейбусів. Знаємо, що ну, під час війни зіштовхнулися з такою проблемою, коли була відсутня електроенергія, тролейбуси зупиняли свою роботу, і тоді була проблема дійсно з маршрутками маленькими через те, що була велика кількість охочих. Сьогодні ми говоримо про те, що загалом міський голова анонсував більше місяця тому стосовно того, що буде з'являтися, здається, сорок п'ять нових тролейбусів протягом певного періоду часу. Чи Чи, чи плануєте і надалі збільшувати ось саме тролейбусне депо?
Давайте стратегічно. Стратегічно тролейбус – це те, на що ми будемо опиратися. Ми хочемо, щоб тролейбус став не просто основним, він є зараз одним з основних, а переважною, скажімо, такою рухомою силою в громадському транспорті. Тому що багато європейських міст в свій час повирізали всі тролейбусні лінії. Сьогодні вони про це дуже жалкують, тому що це екологічний транспорт. І це той транспорт, який є, в принципі, суттєво дешевший за автомобільний. Ну і враховуючи тенденцію, скажімо, екологічну, тут ну, однозначна перевага тільки тролейбусам. Враховуючи ситуацію з електроенергією, це складне питання, тому що ми вперше з цим зіткнулися, коли ми не могли тролейбуси взагалі ними оперувати і працювати. Ми обов'язково в тендерній документації, коли ми будемо закуповувати тролейбуси, а після підписання угоди з Є Б Р Р, про який я сказав, там і грантові кошти, і кредитні. Я сподіваюся, що ми зможемо десь на літо, максимум на осінь такий тендер оголосити. І е, ми будемо прописувати, аби кожен тролейбус мав хоча б п'ять-десять кілометрів автономного ходу. Тобто навіть ми мали проблеми, коли не було електроенергії, тролейбуси зупинялися на дорозі безпосередньо.
Угу.
У нас було дуже багато проблем, аби їх позабирати з доріг, забрати їх в заїзні кишені, а деякі мікрорайони, такі як Південно-Західний, там тролейбуси могли стояти на обочині і днями, ну насправді, тому що там була проблема з електроенергією досить довгий період. Тому кожен тролейбус буде мати, ми передбачаємо це. Звичайно, ми не можемо зараз передбачити, які будуть тролейбуси, тому що це покаже тендерна закупівля, але їхня можливість хоча б п'ять-десять кілометрів їхати на автономному ходу, або хоча б два-три для того, щоб тролейбуси могли заїжджати в кишені в разі от надзвичайної ситуації, це ми точно будемо передбачати. Враховуючи те, що електробус, звичайно, ну, це крутіша штука і набагато ефективніша навіть за тролейбус, але вона є в два-два з половиною рази дорожче тролейбуса. І враховуючи те, що в Україні сьогодні автобуси на, ну, електричні автобуси практично ніде не курсують, до них треба будувати ще величезну інфраструктуру зарядки, підзарядки, на кінцевих, на базі. Тобто, ну, на сьогоднішній день Україна ще поки що до цього не готова. Тому поки тролейбуси, і ми вбачаємо лише стратегічно, що тролейбуси мають виконувати основну функцію в нас в громадському транспорті.
Дякуємо вам за розмову. Думаю, що нашим глядачам стало зрозуміло, що включає в себе ось цей план мобільності міста. Говорили про те, що це насправді довготривалий процес, і до того ж думки хмельничан також будуть враховуватись при розробці цього плану. Тому обов'язково слідкуйте за новинами. Як тільки буде з'являтися інформація про деталі цього плану, ми обов'язково будемо повідомляти у ефірі. Нагадаємо, що у нас у студії був заступник міського голови Микола Ваврищук. Дякуємо вам.